Пахне в повітрі весною п'янкою, ще мить і ступить вона на поріг. Та з півночі холодом тягне, вітер шквальний збиває з ніг. На Україну руттю суне вузькока мокшанська орда. У рідну домівку мою Україну суне ворогом чорна біда. Знову шматують нашу землю і сіють не жито, а чорну смерть. Чаша стражданням і горем уже переповнена вщерть. Судилась тобі, Україно моя, бути межею між світлом і тьмою. На перехресті буття й небуття точить ворог зуби і зброю. Знову, країно, ти в небезпеці, стали на захист сини стіною. Їх руки міцні і надійні плечі небо тримають над тобою. Осяє наш шлях зоря перемоги, і буде ворог розбитий дотла. Ми не зійдемо з цієї дороги, поки не зникне нічна імла.